Сьогодні у обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка відбулося засідання круглого столу «Перейменування закладів освіти. Шкільні музеї як простір української ідентичності», метою якого було визначити долю назви навчального закладу.
Тих, хто давно у нас не був, і тих, хто перший раз у нас, ми раді бачити сьогодні на круглому столі, який, я думаю, що нам дозволить усім розібратися фахово у питаннях перейменування, бо на цьому етапі знаходиться і наш навчальний заклад, повне ім'я якого містить ім'я Антона Семеновича Макаренка, який зараз обговорюється і дискусується в просторі.
Питання перейменування академії дуже важливе, адже вона є одним з найкращих навчальних закладів в нашій області, тож до обговорення долучилися і представники Полтавської О В А.
Обласна військова адміністрація виступила з ініціацією, щоб ці всі фінішний етап проходив не просто адміністративним шляхом чи прийняттям кулуарного рішення, як це могло бути в наших історичних ретроспективах, а залученням і всіх гілок влади, і місцевого самоврядування, і наукових установ. І це дуже важливо для того, щоб наша позиція була науково обґрунтована і сприймалась суспільством.
Досягнення Антона Макаренка у соціальній педагогіці вагомі, однак у цей же час його постать пов'язують з силовими структурами Радянського Союзу.
Це історія Кременчука, і це люди, які жили в місті Кременчуці, і оставити місто Кременчук без історичної постаті, яка має і міжнародне значення. Перше. І друге, безумовно, ми розуміємо, що все, все, що стосувалось роботи, ну, даної постаті, а її прив'язують к ен ка ве де, к ен ка ве ес. Ну, хотілося б, може, ширше почути, які є там приклади, що ця людина дійсно там була залучена.
Обговорення даного питання триватиме і надалі. Напрацювання цього круглого столу направлять у вигляді рекомендацій фаховій комісії Полтавської О В А, яка прийме остаточне рішення щодо назви навчального закладу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.